Впродовж майже півроку на Рівненщині тривав інклюзивний проект для дітей «Домалюй промінчик зірочці». П'ятеро учасників, які попри тяжкі хвороби займаються творчістю, разом із відомими митцями працювали над створенням власних книг, збірників та відеоанімацій.
Проект був спрямований на чотирьох учасників із інвалідністю. Тобто в нас є Анастасія Мандзюк, в якої СМА, спинальна мазова, м'язова атрофія, Марійка Колесник поборола онкозахворювання. Далі у нас є Даринка Бобровницька, яка має проблеми зі слухом, і Маринка Усенко, у якої аутизм. Але окрім цих основних чотирьох учасників, у нас знайшлося ще кілька учасників з інвалідністю. Це Сергій Сокол, який долучився як е, теж художник.
В рамках проекту двоє дівчаток видали свої книги. п'ятнадцятирічна Марійка Колесник працювала над створенням свого третього дива, де зібрані її малюнки. У першому диві представлені казки дівчинки, а у другому вона розповіла про свій шлях боротьби із пухлиною головного мозку. Над ще однією книгою в рамках проекту працювала дев'ятирічна Анастасія Мандзюк.
Тут є три історії, але одна книжечка. Перша історія «Парк чудес», е, там, де дівчатка приїхали до цього парку. Далі вони побачили е, фабрику, фабрику медових фарб, і вони намалювали картини. Вони поїхали додому, а на наступний день у них збулися їхні картини, там, де вони, вони поїхали потягом і потрапили у королевство хом'яків.
Працювала Анастасія над книгою разом із художницею Наталією Серветник і дитячою письменницею Оленою Медведєвою. Робили це онлайн, адже з початку повномасштабного вторгнення дівчинка разом із родиною проживає у Польщі. Вперше за останні півтора року вона приїхала до Рівного, аби презентувати свою роботу і поділитися емоціями, які вирували під час її написання і малювання.
Я там писала казочки, Олена Медведєва щось додавала своє, радились так, але вони мені не виходили.
Радилися.
Я писала, писала, потім все кидала, все, але потім я себе е, заспокоювала, брала в руки і далі почала писати і малювати, і малюнками заспокоювалася.
Брала в руки, малюнками заспокоювалася.
І над останнім третім мистецьким матеріалом відеоанімації працювало аж троє дітей. Юний різьбяр з Костополя Сергій Сокол створив декорації. Художниця Марина Усенко ліпила із пластиліну і полімерної глини головних героїв, а Дарина Бобровницька писала текст.
Казочка про кролика Емілі, дівчинку, е, яка не могла собі підібрати ім'я і мала бажання перефарбуватися у фіолетовий колір. Сама анімація мені дуже сподобалася. Я не очікувала такого результату.
В рамках проекту також був проведений ряд майстер-класів для дітей з Рівненщини.
Майстер-класи були відкриті для усіх діток, тому що ми не можемо розділяти сьогодні Е, Дітей з інвалідністю сюди, здорових діток сюди. Ми сьогодні маємо всі разом інтегруватися і об'єднуватися, тому що е, це дуже важливо для того, щоб всі почувалися рівномірно і на рівних позиціях е, у суспільстві. Е, Також у нас були діти, приходили на майстер-класи е, внутрішньо переміщені, і ми всім були раді, і ми усім давали шанс розкритися.